Шановні, таки вітаю вас, SEMEROCHKA на зв'язочечку из Одессы, с большой кисточкой. Как говорится, <laughs> дивіться, до вашої уваги, ребятки. Мийка Гросер. Всі так її питали, всі так її бажали. Кажуть, привези мийку, та, що в нас іде на е, двісті десять, е, на двісті десять бар. Привезли. Е, ви знаєте, що по мийкам у нас дуже багато їх всяких різних. Ну давайте поки ми почнемо з цієї. Я хочу вам її розпакувати, е, щоб ви подивилися. Е, хочу нагадати вам, е, дорогі мої, що ми зараз знімаємо вже, е, буде правильний, е, правильний обзор, будемо викладати в YouTube, там, де буде вже в нормальному форматі, в нормальному качестві. Так що е, дивіться нас як на YouTube професійно, так і на, е, на площадці нашої TikTok. Е, вот. Так що, поїхали, розпаковка. Ребят, дивіться на цю мийку. Це просто, я не знаю, що це таке. Самолёт. Просто самолёт. Сама потужна, сама велика мийка з алюмінієвою помпою на двісті десять бар. Я не знаю, в мене, в мене немає слів, в общем. А ціна буде на неї зараз. Тільки, будь ласка, не пугаємося, бо вона не дешева. Тому що у нас аналог є там, де на сто шістдесят бар, вона коштує сім тисяч п'ятсот. Ця в нас коштує одинадцять тисяч двісті. Ребят, давайте подивимось комплектацію. По-перше, хочу звернути вашу увагу щодо, щодо комплектації. Дивіться, у нас іде такий пістолет, який в нас іде з металевою серединою. Бачите, середина металева. Також у нас іде бистроз'єм, як в принципі у всіх бистроз'єм іде. Е, далі в нас тут, дивіться, яка фішечка. У нас тут все на різьбі, як в Текмані. Ви бачили, я Текман показував. До речі, Текмана в нас дуже багато мийок приїхало. Також е, вони в акції. Но до тої мийки Текман ми обов'язково ще повернемося. Я зніму зараз, якщо буде час, зніму знову вам відео. Значить, давайте я вам покажу, все одно покажу, як вона накручується. Далі, у нас, дивіться, насадка, це дуже-дуже важлива ситуація. У нас, знаєте, люди такі цікаві. <laughs> Телефоную вчора, я так буду, між прочим, буду вам казати якісь фішечки, які люди задають, які питання. Телефоную людина, каже: В'ячеслав, я купив у вас мийку. Типа, що это она, говорит, вообще давления у нее нету, типа, що это за мойка така? Це він каже про Текман за сім тисяч п'ятсот. Я кажу, ну візьміть оцю от насадочку, я йому поясню, що коли ти е, насадочку відстрелюєш від себе, вона бере жидкость З цього бачка. Це зроблено для того, що або ти там туди мило наляв, або воск, або піну, там, ну будь-що. І вона, виходить, бере вод- е, жидкость отсюда. А якщо ти її на себе, то вона вже йде як правильно, як е, від е, цього, е, ну, вод- водичка йде вже і все. І тут вона вже дає розпил. А він мені каже, то вона повинна, каже, оцю, тут давати теж роз, розпил. Отут от. Я кажу, да не буде вона тут, вона подає водичку сюди, потім заходить в насадку, і насадка вже дає їй оцей от великий е, розпил. В общем, ребят, я вам просто це поясню для того, щоб ви розуміли, що ця насадка, вона відстрелює і назад бере або з цього бачка, або з системи водичку. Це дуже важливо, тому що багато людей не, не знають, інструкцію не читають взагалі, а потім телефонують. Ну, ладно, телефонуєте, ви запитуєте, так хоч, хоч без претензій, ну, ну не треба претензій пред'являти. Тому що, ну що, тут можна самому в цей ящик залізти і перевідправити кудись. <laughs> Я влюблен в эту мойку. Дивіться, ти собі накрутив, накрутив сюди цю насадочку переходну, дивіться, на гаєчку. Все, все в нас тут мощне, пластик такий, знаєте, мені кажеться, що він як железо. Он такий товстий, тут товщина така велика. Далі ти береш собі пенку, зробив діло, зняв. Кому треба ця насадка, турбофреза, яка просто, вони, на жаль, в Текмані їх немає. Але ж тобі треба турбофреза, і ти шуруєш. Але я вас сразу попереджую, ребят, щоб потім не було питань. Ця насадка, ця насадка, вона дуже-дуже сильно вибиває все. Якщо ти поставиш прямий кут, зробиш, отак от, отак от зробиш прямий кут, отак от зробиш прямий кут, то воно тобі відіб'є краску на авто, щоб ви це розуміли. Якщо ви робите, треба завжди робити отакий кут. Ну, там сто тридцять градусів, там, ну, ну, ну не дев'яносто, в общем, ви поняли? Робиш трошки е, кут обов'язково, щоб вода уходила, щоб не було е, повреждення краски. Е, значить, комплектація. Комплектація в нас крутіша. Я рахую, що ку- крутіша комплектація. У нас безщітковий мотор. У нас, давайте подивимось по шлангу. Так, металева помпа та з'єднувачі, сучасний ергономічний дизайн, три, е, триосьовий поршневий насос, поршні із загартованої нержавіючої сталі. В общем, э, ин- индукционный двигун, э, метраж э, шланга. Я думаю, що тут. А, вот.
Метраж шланга семь метров, пять метров кабель, насадки. Ну, в общем, ребят, той, хто ж собі шукає дійсно і якісну, мощну мийку, то, будь ласка, звертайтеся. одинадцять двісті вона коштує, я думаю, що ви не пожалієте. Чому? Тому що е, мийка професійна, професійна. Якщо вам треба більш е, домашня мийка, ну, не то, що домашня мийка, ви знаєте, навіть так скажу про той Текман, вона теж крута, вона теж дує круто. Е, вона, це там бюджет, ребят, сім тисяч п'ятсот, вона коштувала, коштувала під десять тисяч, забрав там майже всі мийки вже на фірмі, бо дуже багато їх продаю. І, ну, я після цієї миєчки відео зроблю вам обов'язково, зроблю, зроблю вам е, обзорчик ще раз на ту миєчку. Так що, ребятулечки, е, дякую, що звернулися, дякую, що дивитесь мене, дякую, що пропонуєте якісь фішечки там туди-сюди. Там щодо от Ютуба там писали люди, що мене м, дивляться люди, бажаю дивитися далі, щоб знімав я більш, більше відео щодо інструмента, але буду знімати, наскільки це можливо, е, бо ми всі люди чоловіки. <laughs> Миєчка, автомиєчка, Текман. Ребята, два і один кіловат. Я буду вам її показувати, ще декілька разів покажу, бо е, кількість закінчується. два і один кіловат, е, значить, е, сто шістдесят реальних бар, реальних сто шістдесят бар. Е, обновлений шланг, як і на попередньому відео е, фірми GRUNHELM, це автомийку ми отримали ще одну. Е, такий же шланг. Шланг длина п'ять метрів. А, значит, э, щодо сетевого кабеля п'ять метрів, е, алюмінієва помпа, безщітковий мотор, е, там з'єднання на... В общем, дивимось, розпакуємо зараз, покажемо, і ви все зрозумієте. Будь ласка, якщо вам не тяжко, для вас це якби то три нажаття клавіші, для нас це дуже важно. А будь ласка, якщо не тяжко, зайдіть в нашу семерочку в ютубчики, поставте якийсь е, лайчик, тинь, і поставте, будь ласка, ну, підпишіться або поділіться відео, або напишіть якийсь комент. М, Це чисто прохання, тому що ми бажаємо вже вийти на, на інший рівень, бажаємо вже викладати в Ютубі, бо дуже багато людей мене е, питають, і я вже почав знімати на Ютуб канал. Так що, якщо хочеш подивитися чітко на телевізорі, в YouTube канал зайшов, набрал, посмотрел, лайкнул и так далее. <laughs> Ребятульки, поехали. Возвращаемся к моечке. Значит, Еще раз говорю, мойка называется Текман. Мойка с бесщеточным мотором, с обновленным шлангом, э, с э, алюминиевой помпой, с функцией самовсасывания. В общем, в ней есть все и даже больше. Значит, на пеннике у нас уже идет такая байда, ну реально толстостенная, крутейшая. Я не знаю, тут можно вот, вот так вот ставишь, оно его тянет сюда. Если кто-то не слушается, берешь <laughs> и даешь. Но это, конечно, делать не нужно. В общем, поехали дальше. Сейчас достанем все вот эти вот заглушечки, которые постоянно мешают, чтобы она тут не болталась, її укладають. Так, такий пістолет, дивіться, пістолет тут якісний. Тут пістолетик в нас іде з металічною трубкою всередині. Тобто по наружі він пластиковий, внутрі він в нас іде металевий. Звертаю вашу увагу, тут теж все металеве, ну, латунєва, латунь, будемо е, казати, як є. Тепер достаю миєчку. Дивіться на цю машину. Крутейшая, крутейшая миєчка, ребятки. Значить, гарантія на неї діє три роки. три роки гарантії діє на цю миєчку, щоб ви не забували. Комплектація. Комплектація тут звичайна. Ми маємо з цією е, миєчку, бо в нас вже є люди, які трошечки не розуміють, інструкцію не читають, а потім телефонують і наїжджають на нас. На нас наїжджати не можна, не треба. Чому? Тому що е, є інструкція, обов'язково читайте інструкцію. Понімаю, що коли ви получаєте якусь нову річ, вам хочете відразу бистренько, але не завжди це канає. Почитай інструкцію перед використанням. Будь ласка, прошу. Тепер давайте поїхали далі. Дивіться, ця насадка в нас відповідає за дві функції. Насадка ця, яка у нас крутиться, тут, бачите, ти робиш собі менший, більший напор. Бачите? Значить, ця насадка бере водичку або мило, або що ви туди зальєте, там, воск, там, ну, да, що, що, що завгодно. Вона, якщо ти від себе її ставиш, гаєчка, бачите, появляється, вона бере мило з свого бачка. Якщо ти ставиш її обратно, вона бере водичку з, вже з системи. Не забувайте, це дуже важливо, тому що потім телефонуєте, психуєте там, я там вам дзвонив вчора, там в сім вечора, а ви не взяли трубку, а я получив, а я не забрав, а я будь ще щось там, поняли? Там і ще щось, в общем. Так що, ребятки, будь ласка, перед тим, як е, телефонувати, наїжджати, спочатку нормальна інтонація, розмовляємо. <laughs> Бо де сів, там і зліз.
<laughs> Ребятки, е, що вам хочу сказати далі по цій миєчці. З насадочки цієї ми розібралися. Вона, виходить, сюди накручується звичайним образом, і ми маємо таку от прекраснішу длину, то цього вистачає для того, щоб її помити. Далі, у нас іде такий от бачочок, ви всього сюди його накручуєте, і у вас пенік е, крутіший. Він, ви можете е, е, робити собі давлення таке, яке вам треба. Дивіться, він, виходить, оцією штучкою, ти накручуєш собі поток е, той, який тобі треба. Там більше піни, менше піни, то есть е, класний бачок. Ну і, в принципі, сама миєчка, я вам показав, шланг п'ять метрів, він вже в новому форматі йде, він вже не пластмасовий, зверху оплетка не пластмасова, а прорезинена. Це каже про те, що це буде довговічний, якби так, е, на більше років хватить цього шлангу. Хоча ці пластикові, вони теж ходять, у мене вже, ну, не знаю, теж текмановська мийка, ще предыдуща е, серія, до, об- це обновлена, у мене ще до обновлена, до рест, до рест. <laughs> Миєчка я теж багато часу вже використовую, нема питань з нею. Так що, ребятки, ця миєчка коштує сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот гривень, безщіткова. Вже бачите, такий тут зігзаг для того, щоб шланг це не болтався, ти його зматуєш звичайним образом і без зайвих е, якихось проблем. М, Що я вам хочу сказати? Звертайтеся, ребят, телефонуйте, пишіть. Якщо не відповідаю, не ображайтеся, пишіть мені на Viber, запит там, хочу придбати то-то, то-то, е, адрес, завтра приїхала на роботу, в обід уїхала. Питали, бажали, то, будь ласка, давайте попрацюємо, тому що м, ну, зараз вже тепло, тепло, вже сьогодні другий день, як є сонечко, то треба виходити на город і щось робити. До вашої уваги пропоную, ребятки, е, ґрунтофріз, ґрунтофрез електричний. Ну, це будемо казати м, культиватор. Так, е, тут бенза, тут у нас електро. Давайте я вам його, його покажу. Ви подивитесь, якщо вам він сподобається, то я буду задоволений, якщо ви в мене будете їх купляти і е, брати. То ціна на оце от чотири тисячі дев'ятсот гривень. Ребята, ну він дійсно хороший, якісний, надійний. Давайте я вам буду його показувати. Якщо що, я теж перший раз його е, достаю. Е, Чому? Тому що, тому що з- завжди ми працювали тільки з бенза. В цьому році вже люди питають, бажають привез. Привіз для того, щоб ви хоч е, собі теж мали на увазі, що в нас така є штукенція. Тепер розпаковуємо потрошечки, показуємо, як він виглядає, і потім будемо складати знову обратно. Так, тут у нас в кульочці є е, інструкція обов'язкова. Це в нас виходить, що ми маємо? Це в нас ручка.
Так, це в нас що? Тут у нас, бачите, який культиватор вбудований. По три фрези, бачите? По три цих. Така металева, металевий захист, дуже такий, хочу вам сказати, надійний. Ну і у нас ще є оця от ручка. Ручка крепиться ця сюди, а потім та крепиться сюди. Ота от ручка сюди крепиться. Тобто, таким чином, ви поняли. Отак от. О. І це вже крепиться сюди. Надійний, прекрасний, е, дійсно прекрасний культиватор. Все брутальне, пластик надійний, все в тебе є тут. Ну, в общем, я рахую, що за такі гроші він, е, він має, е, має бути. Чому? Тому що м, товстий метал, е, добрий пластик, офіціальна гарантія, офіціальна продукція. Рахую, що він коштує своїх грошей. Тепер давайте ми його поставимо в стороночку. Я зараз вам ще хочу показати, е, хочу показати бензокультиватор. Хоча вони в нас є ще техасовські. От, техасовськими ми торгуємо в повний рост. Тепер я хочу показати вам цей форте, бо чомусь почали е, питати мене за фортешні ці культиватори. Техас що-то людям, не знаю, не зайшли. Ну, Техас там трошки дорожче, але розумію, що воно плюс-мінус все одинакове, але ж, е, в общем, побажали, привіз, то будь ласка, давайте дивитися. І ще фортешечку. Бо у нас є. Я взяв декілька штук. Якщо, допустим, воно в нас піде, то будемо замовляти в кількості і всім вистачить. Це я вас точно увіряю. Двигателі йдуть від, на бензокосах, вони ставлять такі самі, такі самі е, ці двіжки. То що у нас тут по наявності? Е, все розібрано, я не буду його збирати. Це у нас фільтр на ручці, що йде. Це в нас друга ручка. В общем, він взагалі такий самий, мабуть, як Техас. Давайте я його розберу трошечки, ми складемо його потім. Я думаю, що нічого страшного в цьому не буде. Так, фільтр воздуховод. Що у нас тут ще? Зараз достанемо. Тут, мабуть, колеса. Так, тут, тут сама фреза йде. Ти окремо сам збираєш цю фрезу. Бачите, воно все окремо стоїть тут. Ще тут фрези. Так, це у нас ручка, яка теж встановлюється.
Я його бачив, в мене вдома такий, тільки техасовський я брав. Ух ти. Да, вони такі самі, бачите, мотор крепкий. Тут вставляються ці е, фрези. Позаду вставляються колеса, на штангу крепяться. В общем, ребятки, ну дійсно, класний культиватор за невеличкі гроші. Ціна такого п'ять тисяч двісті. п'ять тисяч двісті, офіційна гарантія. Ну, ширина прополу тут, в принципі, ми бачимо, там десь приблизно триста п'ятдесят, да? Ширина прополу. Глибина сто п'ятдесят сто сімдесят. Е, так що, кому треба, будь ласка, звертайтеся. Ціна п'ять тисяч двісті і чотири тисячі дев'ятсот. Буду завжди рад вам допомогти з, з вибором, то обращайтесь. Semерочка буде далі вас здивовувати. Всім пока.